Якщо ви себе відчуваєте стресовано, знервовано, у вас була погана ніч чи поганий ранок, багато хаосу довкола, то ця медитація, практика легенька допоможе вам трішки стишитися і заспокоїти нервову систему. Давайте почнемо. Все, що нам потрібно, це закрити очки. Очки нам потрібно закрити для того, щоб ми не получали інформацію довкола. Я закрию разом з вами. І робимо вдих через ніс і видих через рот. Як можемо, як нас виходить. Вдих через ніс і видих через рот. Зараз я буду рахувати, коли ми будемо вдихати до 4, а коли будемо видихати через рот, я буду рахувати до 6. І дуже важливо, коли ми видихаємо, ніби ми задуваємо свічку, коли видихаємо. Окей? Добре, робимо вдих через ніс, закриваємо очі, якщо ми їх раптом відкрили. І я рахую. Вдих, 2, 3, 4. Видихаємо. 2, 3, 4, 5, 6. Робимо вдих. 2, 3, 4. Видихаємо. 2, 3, 4, 5, 6. Вдих. 2, 3, 4. Задуваємо свічку. 2, 3, 4, 5, 6. Ще раз. Вдих. 2, 3, 4. Задуваємо свічку. 2, 3, 4, 5, 6. Супер. Все. Відпустіть дихання. Посидіть трішки з закритими очима. Не спішіть відразу повертатися знов туди, де ви були. І відкривайте очі. Якщо ви відчули якийсь ефект, супер. Якщо ж ні, то також буває. Пробуйте, практикуйте. Якщо відчули ефект, зберігайте, діліться, пишіть свої враження. Ви можете зробити ще пару раундів без мене за такою ж основою 2, 3, 4 і видихаємо 2, 3, 4, 5, 6. Підписуйтесь на канал «Вчимося медитувати». Я буду давати вам багато цікавих практик там. Обіймаю вас.